І так, я знову з своїми проблемами. Люди, підскажіть, будь ласка, ось роблю плуга. Наскільки завалювати отвал? Ось у мене, якщо так дивитися, в мене три розмітки. Якщо видно, наскільки його ложити чи піднімати, у мене основний отвал, ой, отвал, вибачте, леміг 18 градусів. Ну, 18-19 плюс-мінус. Наскільки мені ложити отвал, щоб все працювало і не переварювати? В мене виходить десь отак. Ну, в мене якби полувинтовий. Ну, ззаді зазор від спинки. Получається отак. Ну, ще нема ні стойки, ніде нічого. Це все в процесі, це тільки перший корпус. Другий корпус поки не роблю, тому що перший експериментальний він буде в кінці, а той, що більш-менш, буде спереді. Ну, цей зварений з кусків, ось як видно. Тому що не хвата матеріалу, роблю з того, що є. З того, що є. Так що жду ваших коментів, ваших підсказок. Все зварено ось отак, доки що. Швелер сотий, висота швелера, ну, ось отак, скільки тут, ну, зараз 45 міліметрів. <coughs> І вибачте, будь ласка. Так, соточка. Ну, я не знаю, жду ваших коментів. Доки що все це на прихватках. Думаю, гадаю, жду ваших коментів, підсказок. Тому що роблю з того, що є. Он навіз трошки матеріалу. Роблю з того, що є. Ну, а так, я не знаю. Те, що книжка пише, те не виходить. Роблю так, як совітують. Одна людина, мій підписник, тобі отак. Дякую за совіт. Ну, пластиковий леміг, в мене нема з чого його взяти. Купляти теж на даний час воно не дешево стоїть, фторопласт. Є, ну, є в наявності, ну не в достатньому кількості. А однокорпусний робити теж для такого апарата однокорпусний леміг теж. Він тягне, волоче, все. Ну, один корпус теж 25 см захват, це таке. Хочеться вже 40-50 він волочитиме, ну. Думаю, я, як сказати, зробити як краще, щоб не переробляти. А там дивіться, жду ваших коментів, лайків, просмотрів. Так що палець вверх. Чекаю.